І це
У Львові є негативний досвід, коли взяли гроші банку І Б Р Р, і в підсумку провалилася ця структура.
давайте про Херсон сьогодні.
В Херсоні було озвучено на цій комісії, яку очолює пан Єгор, сума в, для, в порівнянні для Дніпра, да, він втричі більше.
Угу.
Для Херсона це було б три мільйони доларів, да, тому що втричі менше населення, втричі менше. Для Дніпра це вісім мільйонів доларів. Помножимо на курс гривні, це тридцять, да, тобто дев'яносто мільйонів гривень потрібно викласти тільки для того, щоб ввести обрахування тої налічки, яку фактично, да, ну, тут думайте, компенсація десь міського бюджету на електротранспорт, да, а, а пропонують взяти кабалу, начепити на кожного нас, тому що гарантується бюджетом, тобто не тільки ті, хто будуть платити в транспорті, будуть виплачувати ці кредити, це кредитні гроші, які треба повертати. Тобто це суми астрономічні, і питання в тому, що потрібно і необхідно впроваджувати технології, але потрібно чітко розуміти, по-перше, в який спосіб, яка ціна, і щоб це було ефективно.
Угу.
Тільки на прозорості механізмів ми наполягаємо.
Ну, власне, про це сьогодні і говорили. Так. Угу.
А хочу зауважити, що реально кожен чує те, що хоче чути, да? Тому питання відповідальності є головним. А приклад Прибалтики є просто показовим, що це можливо. Нам потрібно природньо жити в наших херсонських умовах.
Ну, власне, про це сьогодні і говорили. Дуже багато, дуже багато, дуже цікаво в нас з вами вийшла дискусія.
Саме так.